Вибирає десять білетів. Скільки існує варіантів вибору, при яких він вибере рівно три, три виграшних білети? Так, ми записуємо тринадцять, чотирнадцять. Так, ну і знову ж таки, е, виграшні білети, вони, е, ну, тут не сказано якісь умови, що там потрібно спочатку виграшний білет, який там сто гривень, потім іще. Вони рівнозначні, просто виграшні білети. Тому е, порядок вибору елемент, ну, елементів множини не має значення. І <clears throat> далі ми з вами <clears throat> дивимося. Умова яка? Е, щоб вибере рівно три виграшних білети, тому давайте по виграшних білетах спочатку. Як по мулярам в попередній задачі, також по виграшних. Нам потрібно три. Скільки виграшних є? дванадцять. Тому три з дванадцяти це у нас комбінації для виграшних білетів. Але учень, крім виграшних, витягує ще, ну, три виграшних, а йому потрібно десять витягнути білетів, тому йому потрібно витягнути ще до трьох сім білетів, це наші числа, які зверху записані, так? Ось. І скільки можливих варіантів в нього залишається, тобто це у нас буде сто відняти дванадцять, ну дванадцять ми що тут використовуємо, це буде вісімдесят вісім. Тобто рівно три виграшних, тому ми взяли три з дванадцяти і всі інші виграшні, три він витягнув виграшних, а всі інші ми відкинули. Тому що останні сім, ну, наступні сім повинні бути невиграшними, а невиграшних у нас сто мінус дванадцять, тобто вісімдесят вісім. Ну і далі, е, давайте я лише запишу формули, а роз, ну, там, скорочувати вже будете, спробуйте саме за прикладом попередньої задачі. І так ще раз. Пишемо дванадцять факторіал, поділити на дванадцять мінус три, це дев'ять факторіал, помножити на три факторіал. Помножити вісімдесят вісім факторіал, поділити на, ну, візьму сім факторіал, і вісімдесят вісім відняти сім, це у нас сімдесят дев'ять факторіал.
Числа, знову ж таки, дивіться, тут великі, вісімдесят вісім факторіал – це множення всіх натуральних від одного до вісімдесяти, до вісімдесяти восьми. Тому, ну, якби ми так записували, без знаку факторіал ми б витратили багато часу. Тому цей знак от і придумали, ну, щоб скоротити запис. А ми скорочуємо вісімдесят вісім факторіал, сімдесят дев'ять факторіал, і тому у нас числа, ну, кількість множників зменшується в багато разів, тому буде не так складно і рахувати. Ну, але ж зверніть увагу, якщо ви записали щось невірно, е, у нас же питання, як в кожній задачі, скільки існує варіантів вибору. Варіанти вибору, вони завжди які? Натуральні числа. Тобто, якщо ви, ну, десь припустилися помилки в підрахунках і отримали якесь дробове число, чи там, я не знаю, чи, неважно, якийсь дробовий варіант числа, тоді ви припустилися помилки або у формулі, або у розрахунках. Тому що, ще раз, варіанти вибору лише натуральними числами. Ну, тому кілька варіантів вибору. Ем, <clears throat> у нас кілька натуральних. Так. Далі переходимо до наступного номеру. Такий геометричний номер. Ну, тринадцять, це я давайте витру. тринадцять п'ятнадцять, ну і схожий тринадцять шістнадцять. Так, номер тринадцять п'ятнадцять. Зверніть увагу, він з двома крапочками, тобто завідомо складніший, ніж всі інші, що ми до цього розв'язували. <clears throat> І так читаємо. На прямій позначено дванадцять точок, а на паралельній їй прямій сім точок. Скільки існує <clears throat> трикутників із вершинами в цих точках? Ну, якби задача звучить складно, але ми ну, зараз якби розіб'ємо її на якісь логічні частини, і ви зрозумієте, що це не так складно. У нас є дві прямі, які паралельні. Ну і давайте я зображу схематично ці прямі. І м, кількість точок я не буду наносити на ці прямі, але я їх зображу іншим кольором, прямі синім кольором, а точки іншим, щоб вам було зрозуміло. Ну так, наочно. І так, <clears throat> на прямій позначено дванадцять точок. Тут у нас червоні точки, на якій це прямій А, нехай воно так буде, да? Це буде пряма Б. І таких точок у нас, я тут не буду їх ще раз будувати, але їх дванадцять.
Далі на, на другій прямій ми візьмемо і позначимо жовтим кольором, наприклад, якісь точки, і їх сім. Так, їх сім. Тепер ну, дивимося, яка тут є умова, що дає можливість використовувати всі точки для створення трикутників. Зверніть увагу, якби не було задано, що, е, ну, дивіться, е, ну, що таке трикутник? Трикутник, він е, складається з точок, е, тобто вершини, це точки, які не належать одній прямій. Тобто ми не можемо із червоних точок скласти трикутник, лише з червоних. І не можемо скласти лише з жовтих. Тому ми будемо якби комбінувати, тобто брати з однієї множини дві точки, да? Тобто дві червоних, одну жовту. Тоді ми зможемо скласти такий трикутник, або дві жовтих та одну червону. Ну і <clears throat> кілька варіантів такого вибору у нас є. Зараз будемо рахувати. <clears throat> Так, і так. Ну, якщо давайте почнемо, що ми беремо, наприклад, одну жовту, да? І, і питання, з кількома способами із семи жовтих можна вибрати одну жовту? Сім способів, тут не потрібно ніяких формул, тому що якщо один елемент із певної кількості вибирається, то кількість варіантів вибору дорівнює кількості цих елементів, які знаходяться в даній множині. Тому вибрати одну жовту точку можна сім, сімома способами, але до неї множимо, це множення правило добутку, коли ми одночасно вибираємо одну жовту і дві червоні. А дві червоних, порядок вибору не має значення, тому що всі червоні точки рівнозначні, вони належать прямій А, тобто ніяких там перша точка е, чи друга, ми їх не, не розрізняємо. Од, ну, тобто дві, дві із дванадцяти. І це у нас буде трикутники, якого вигляду. Давайте я вам як це їх позначу, ну, як ми робили, щоб ви бачили, що коли у нас дві червоних точки, да, і одна жовта. От такі у нас будуть трикутники. Дві червоних з'єднані і одна жовта.
Далі, або, або це значить плюс. Ми можемо взяти навпаки дві жовтих і одну червону. Ну, давайте розберемося з однією червоною. Із дванадцяти червоних дванадцятьма способами можна вибрати одну. А дві із жовтих можна записати за допомогою формули із семи по два. Тому що, ну, зрозуміло. І це у нас будуть е, трикутники, у яких дві вершини жовтих точок, я так позначила, і одна червона. І <clears throat> зараз побудую, якого вигляду у нас тут трикутники. Так, ну і <clears throat> тепер потрібно було б розрахувати це все, тобто використати е, формулу комбінації, да, е, помножити там на сім перше, потім скоротити щось, потім порахувати е, дванадцять помножити на комбінації два з семи. Ну, в общем, це все розв'язати, але ми поки обмежимось формулою, тому що, ну, це чисто технічне розв'язання, ви зробите сам. Так, <clears throat> таким чином, ці задачі потрібно знати умову розміщення трьох точок, да, щоб існував трикутник, а тоді вони не повинні належати одній прямій. Так, і йдемо до номеру тринадцять шістнадцять. Ну, давайте я залишу тринадцять п'ятнадцять, нехай. тринадцять шістнадцять. Останній номер. Ну, вони схожі з попереднім номером, тому що теж геометричні, теж е, тут у нас е, мова йде про трикутники. Читаємо. <clears throat> Пряма та коло не мають спільних точок. На колі позначено дев'ять червоних точок, а на прямій п'ятнадцять синіх точок. Відомо, що жодна пряма, яка проходить через дві червоні точки, не містить синіх точок. Кілька існує трикутників із вершинами в цих точках. Аналізуємо умову. Так, тут є таке речення, яке говорить про те, що всі точки можуть приймати одно, ну, однозначно як скажімо, участь у побудові вершин трикутника, тому що відомо, що жодна пряма, яка проходить через дві червоні точки, не містить сині. Якби пряма, якась пряма, містила дві червоних і одну синю точку, то тоді б е, трикутник не існував би такий, тому що ці три точки б належали б одній прямій. Тому ну, таких виключень немає у нас. І ми давайте зобразимо теж так схематично і так коло. І зобразимо е, пряму, е, вона, пряма та коло не мають спільних точок. Тобто, ну, така якась там пряма. І теж візьмемо на колі у нас позначено, зараз візьму олівець, дев'ять червоних точок. Ну, я позначу червона, там червона. Ну і таких точок дев'ять. Нехай ще одна. І на прямій п'ятнадцять синіх. Ну, давайте тоді я пряму зроблю іншого кольору, тому що синя на синьому не буде видно зараз. Нехай буде зелена. І на цій прямій ми позначимо сині точки. Ну, те ще позначаю так, щоб було зрозуміло лише наочно. Так, і таких синіх точок у нас п'ятнадцять. Ну і тепер думаємо, як можна з цих точок скласти, ну, тобто побудувати, взяти їх як вершини трикутників. Так? А, ну, і задаємо таке питання. А, чи можна лише з червоних точок, наприклад, там, побудувати трикутник? Ну, оскільки ці точки, всі червоні, належать колу, ну, а тоді три з них ніякі не належать у нас одній прямій, тому можна побудувати трикутники лише з червоних точок. І у нас потрібно взяти три точки із дев'яти червоних з'єднати і отримаємо е, наші червоні трикутники, ну, тобто трикутники з червоних точок.
Так. Це їх кількість, яка задається формулою С з дев'яти по три. Далі ми кажемо, що як ще можна, або, або, як можна ще? Можна е, взяти одну точку з прямої, да, синю, і дві червоних точки. Оскільки у нас є умова, що ніякі дві червоні і синя не належать одній прямій. Тому скількома способами можна взяти синю точку? п'ятнадцятьма способами одну синю, і до неї потрібно, щоб домалювати ще дві червоних точки, а червоних у нас ми маємо вибор два з дев'яти. Так? І це у нас кількість трикутників із однієї синьої точки та двох червоних. Такі трикутники будуть. Так. І чи є ще варіанти? А ще варіанти є. Ми можемо не одну точку взяти на прямій, а одну точку взяти на колі. Тому вибір однієї червоної точки у нас дев'ять способів має. А е, серед точок на прямій тоді потрібно взяти дві з п'ятнадцяти. І це у нас будуть трикутники, дві сині точки, що будуть вершинами цього трикутника, і одна червона точка. Ну, зараз я її домалюю. В общем, таким чином ми записали формулу, яка, якщо її порахувати, дає відповідь на питання, скільки існує трикутників із вершинами в цих точках, тобто червоні і сині за умовою задачі. І так, ми розв'язали всі задачі з параграфу. На наступному році ми переходимо до теорії ймовірності.